Існує багато різних фітнес-напрямків, і кожен обирає за своїми вподобаннями та якимись певними критеріями. Сьогодні поговоримо про новий фітнес-напрямок, який вже знайшов своїх шанувальників. Ходімо.
Про сам фітнес-напрямок я відповім декількома фактами. Сам фітнес-напрямок був запатентований у нас в Україні, в місті Мукачева. Авторка його Ліліана Єрмоленко. Але повна назва Balance Functional Board. Чому така назва? Тому що ми займаємось на от таких функціональних балансуючих дошках.
Ну, вона схожа на борт.
Ну так. <laughs> Другий факт про неї. Як думаєш, скільки вона важить?
Ну, не знаю, чесно кажучи.
Спробуй. <laughs>
Ну, мені здається, десь кілограм 7.
Ну, майже вгадала. Вага цієї дошки 10 кілограмів, але вона витримує до 100. До 100 кілограмів.
І я достатньо легко її підняла.
Так, уявляєш, який баланс можна отримати на такому борді?
Не уявляю, бо я ніколи не пробувала.
<laughs> Я пропоную тобі потім спробувати.
Мені цікаво, чесно кажучи.
Да. Ну і третій факт. Тепер можна спробувати цей напрямок у Кривому Розі.
Чудово. До речі, вже ви знайшли у Кривому Розі своїх шанувальників?
Так, в мене багато вже клієнтів, які вже зацінили цей напрямок, які його полюбили, так само, як і я. То приходить вже більше, приходить ще раз. <laughs> Так.
Ну, давай спробуємо. Як треба підготуватися до занять з цією дошкою?
Взагалі, це зручний спортивний одяг, зручний, і тут навіть даже взуття не треба. І бажано займатися або босоніж, або в спеціальних шкарпетках для пілатесу або йоги.
Добре, давай спробуємо.
You know I never will make it by. And I can't breathe if it isn't you and I. And I won't make it without you by my side. I don't care what the others say, the others say. And I still think of you night and day, night and
Для кого? Ну, по-перше, це для людей, яким протипоказані кардіонавантаження, але не обов'язково. Можливо, людині просто не подобається втрачати пульс на тренуваннях, або займатися з вагою, або стрибки якісь.
Ну, мені здається, я вибачаюсь, мені здається, це також кардіотренування.
Ні, це не кардіо, це абсолютно спокійний напрямок. В базі нього стоїть все-таки ж спокійні напрямки, це пілатес, бари, стретчинг. Тобто цей напрямок з'єднаний.
Це про це. Це про ці напрямки.
Так. Ідея цього напрямку – об'єднати всі спокійні напрямки, такі як пілатес, стретчинг, танцювальні бари, в один. І зробити щось ось таке незвичайне.
Універсальне і цікаве.
Так, універсальне, по-перше, корисне для здоров'я, підходять абсолютно всім, але я б виділила пару категорій, да, людей. Для тих, кому заборонені взагалі кардіонавантаження, ну це прям супер.
Це спокійно. Тренування проходять у спокійному темпі, так?
Так, ну не всім людям подобається, розумієш, втрачати пульс на тренуваннях, стрибати або взагалі займатися з вагою.
І навіть так, кому треба зберегти свою вагу або не хоче дівчина худнути, то ці тренування саме для неї.
Угу.
А на що ці тренування схожі?
Схожі, ну я б сказала, на абсолютне таке відчуття польоту, легкості. До речі, у кого в дитинстві були оці коники дерев'яні, може згадати, відчути, <laughs> повернутися в дитинство і відчути ці, да, спогади. Плюс, я б сказала, багато клієнтів, які вже спробували, кажуть, що відчуття наче після масажу.
Ого, цікаво.
Угу.
І що, все тренування ви гойдаєтесь на цих дошках?
О, увага, саме найцікавіше. Цю дошку ми використовуємо в трьох площинах. Перше, це в нас нестабільна балансуюча, ми на них гойдаємось. Друга площина – це вона в нас як підтримка, ну і плюс динамічна така опора. Ну і найцікавіше, найулюбленіше, я б сказала, <laughs> для клієнтів, це коли твоя спинка на ній лежить і відпочиває, і ти разом з нею.
Це, мабуть, релакс. Це, мабуть, тому кажуть твої клієнти, що це відчуття як після масажу. Тренування достатньо цікаві, такі різноманітні вправи. І мені здається, що бажання повернутися, займатися цим напрямком є у багатьох, коли вже після того, як спробував.
Так, абсолютно. Якщо ви спробуєте цей напрямок, ну і взагалі, якщо ви хочете, ви любите своє тіло, ви піклуєтесь про своє тіло, ви, і спробувавши цей напрямок, ви повернетесь 100%.
От мені ще цікаво, які м'язи задіяні у цьому спорті. Це взагалі спорт? Його можна назвати спортом.
Так, це фітнес, це фітнес.
Угу.
Ну, просто фітнес – це що? Під час цього напрямку працюють абсолютно всі м'язи, тому що ми працюємо з балансом. А коли наше тіло в балансі, мозок так працює, що він включає абсолютно все наше тіло для того, щоб втриматись. Тому не обов'язково, я ж кажу, займатися з вагою, да, там, і хто любить спокійний напрямок, цей напрямок саме для них.
А як ти до цього прийшла?
Взагалі, я їздила багато по різним фітнес-конвенціям. От, і в якийсь момент я зрозуміла, що зумба-фітнеса мені мало. Моє тіло сказало мені, блін, ну, щось попросило нового, нових відчуттів. І тут я в інстаграмі побачила пані з дошкою. Мої ноги сказали, тобі туди, біжи, туди, і спробуй.
Спробуй.
Да. І коли я спробувала, закохалась в цей напрямок, я теж стала пані з дошкою. <laughs>
Це так гарно, так цікаво. До речі, такі кольори класні. Ну, я бажаю, щоб якнайбільше з кожним разом ставало багато шанувальників в цьому фітнес-напрямку. Бажаю розвитку і всього найкращого. А людям хочеться сказати, що спорт – це здоров'я та на гарний настрій.
Дякую, Наталі.